Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні у нас електронні ваги Дніп... Дніпро, а Dnepro Ves, Dnepro Ves. Е, брала людина їх новенькими, але через, е, мабуть, днів двадцять е, вони почали глючити. Ну, тобто проблема була в самій батареї. Людина відправила їх по, в сервісний центр, якби по гарантії. Вони перевірили, сказали, ми даємо гарантію лише на <laughs> цю кнопку. Ви представляєте собі? І все. І, звісно, батарею не захотіли міняти, вони її тупо відключили, провод, провода відключили. І все, сказали, ми далі гарантії не даємо ніякої. Ось так. Я їх вже розібрав, і саму, сам акумулятор я витягнув, перевірив його, ну, це я зішкряпував саму самоклейку, виявив, на яку він ампераж, тобто він на чотири ампера, тобто чотири вольта дві ампер години. І на даний момент я його зарядив, але перевірив, в ньому ємності, звісно, нема. Тобто вони ці ваги або лежали десь довго на складі, ну і, звісно, батарея, самі розумієте, це кислотні акумулятори, вони самі закисають і самі по собі приходять в негодність. Тому було прийнято рішення купити новий акумулятор, ось такий, тільки що я привіз його, і він на чотири вольта і чотири ампер години, мабуть, чи один і два, а це заряд один і два. Ось така батарейка вартовська, вона ніби така, зараз переміряю, чи вона підходить сюди, і вона сюди чітко лягає, як ви бачите. Все, вона трішечки більше, там на пару міліметрів туди-сюди, але вона лягла. Зараз буду підпаювати дроти до неї і будемо перевіряти. До речі, коли я зарядив оцю батарейку за допомогою лабораторника під'єднав, то її хватило на три хвилини. Тобто я подумав, що швидкий розряд йде батареї із-за того, що споживає лишню потужність. Але я під'єднав до лабораторника, зараз, бачите, на крокодилах, вмикаємо, є запуск, як ви бачите, при запуску у нас сорок міліампер, а в черговому режимі десь десять міліампер всього-навсього споживає. При натисканні майже нічого не споживає, прилад навіть не показує. Тому буду міняти і будемо перевіряти. І так, ваги зібрані, акумулятор припаяний, давайте пробувати перевіряти. Вмикаємо, бачимо, відбувається завантаження, калібрування, і ставимо акумулятор наш і дивимося, вага чотириста десять грам складає, тобто ваги справно працюють. На жаль, зарядного не дали, тому на заряд я не перевірю, але я вважаю, що вони працюватимуть надалі справно декілька років. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.